Щонайменше 140 пожеж на відкритій території сталося цьогоріч у Вознесенському районі на Миколаївщині. Загальна площа загорянь склала понад 266 гектарів, що вже перевищує минулорічні показники. В ДСНС кажуть, за такої спеки горить майже все.
А саме це суха трава, очерет, стерня на полі і непоодинокі випадки були загорання в лісних масивах.
Займання у лісах небезпечні швидким поширенням вогню. Пожежа стає неконтрольованою і може охоплювати великі території та перекинутися на прилеглі села. Аби уникнути цього, лісники вживають безпекових заходів.
В першу чергу ми проводимо щоквартально протипожарні полоси. Йде роздісковка через кожні 7 рядів у два сліда. Вторе, у нас проводиться наглядна агітація на всіх перекрестках, на всіх углах по всьому лісі. У нас розвішені аншлаги, а також багато проводиться роботи із населенням.
Інформаційні рейди є одним з найголовніших заходів, зазначають в ДСНС. Оскільки чимало пожеж стаються через людську недбалість, надзвичайники разом з місцевою пожежною охороною проводять профілактичну роботу.
Так як зараз на території Вознесенського району зареєстрований п'ятий клас пожежної небезпеки, ми проводимо профілактичні рейди спільно з представниками лісництва, а також з представниками місцевої пожежної охорони. Нагадуємо людям щодо заборони відвідування відкритих територій та хвойних лісів. Також нагадуємо їм, що за розведення багаття передбачена адміністративна відповідальність на громадян у вигляді штрафу в розмірі 1530 гривень на громадян.
У ці дні, коли спека б'є на Миколаївщині всі рекорди, варто берегти не лише своє здоров'я, а й навколишнє середовище. Рятувальники суворо закликають людей всюди дотримуватися правил безпеки з вогнем. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.